Демілітаризація Чорноморського флоту триває. Мережею активно поширюють фото та відео з Криму, де начебто підірвався черговий російський корабель. Пишуть, що попередньо йдеться про мале ракетне судно «Буян-М». Цю інформацію нібито підтвердили і в українських спецслужбах. З посиланням на власні джерела в ес бе у ЗМІ пишуть, що сьогоднішня атака на ракетоносій «Буян» та позавчорашній підрив Державина – справа рук Служби безпеки спільно з військово-морськими силами України.
Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Вчора пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. Носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг, тому був сьогодні уражений на Севастопольському рейді експериментальним озброєнням морських малюків. Повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела.
Втім, окупанти поспішили заспокоїти. Мовляв, за інформацією від Чорноморського флоту, гучні звуки – це нібито планові тренування. Водночас в мережі опублікували фото, на якому видно, що до патрульного корабля вирушила яхта в супроводі буксиру. Додам, нещодавно біля Севастополя також пошкодили патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Павел Державин». У військово-морських силах України підтвердили, що корабель уразили, втім не уточнили, за яких обставин стався інцидент. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляли, що Павел Державін міг підірватися на російській міні.